Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Чемпіонський запал Дніпра-1 згасає. Команда Олександра Кучера тепер має мінімальні шанси, аби виграти титул української прем'єр-ліги. Зоря без свого лідера Едуардо Герреро програє без шансів донецькому «Шахтарю». Гірники починають потрохи приміряти золоті нагороди української прем'єр-ліги. Про все це і не тільки поговоримо і розберемо разом з вами у цьому відео, а також поговоримо детально про 28-й тур української прем'єр-ліги. Друзі, перш ніж ми почнемо, обов'язково нагадую вам, підпишіться на Football Hub, якщо ще досі цього не зробили. Будьте активними в коментах, залишайте вподобайки і разом з вами таким чином ми будемо і далі продовжувати популяризувати український футбол. А наш спонсор, компанія Favbet, нагадує, що третя місія акції Кіберпанк 2023 вже стартувала. Переможний фінал вже близько, тож встигніть долучитися до гри, а також обов'язково долучайтесь до перегляду цього відео. Погнали! Поєдинок Дніпро-1 Ворскла. Матч, який для команди Олександра Кучера був на вагу золота. Та після 90 хвилин на полі реалії вийшли трохи інакшими. Третя хвилина матчу. Аргентинець Домінго Бланко, один із найяскравіших легіонерів УПЛ, розбирається в цьому епізоді як природжений тріумфатор. Хитнув вліво, хитнув вправо, прибрав на замаху суперника і поклав м'яч в дальній кут. Хіба не так грають чемпіони? Та виявилося, що ні. Команду Олександра Кучера швидко опустили на землю футболісти Ворскли і бригада арбітрів. Пердута віддав передачу на вершину штрафного майданчика під удар Челядіну. Адамюк в підкаті стрибав блокувати і за інерцією врізався в півзахисника Ворскли. Арбітр Ярослав Козик пішов переглядати ВАР. В підсумку пенальті. Друзі, пишіть у коментарях ваші думки, чи справедливий тут 11-метровий. Удар з точки, до слова, вдало реалізував Олександр Скляр і зрівняв рахунок на 11-й хвилині і поцілунками відправив вітання у Полтаву. Традиційно активною у дніпрян була пара Піхальонок-Довбик. Спочатку Олександр хорошим обвідним ударом трохи не влучив площину воріт. Майже одразу за стандарту найкращий бомбардир чемпіонату не реалізував нагоду.
І за володінням, і за моментами Дніпро-1 у першому таймі переважали гостей. Допоки не стався ось цей епізод на третій компенсованій хвилині у першому таймі. Пеглоу втратив м'яч під час атаки, чудова діагональ на правий фланг, де був Ібрагім Кане. Малієць технічно зупинив, на досвіді м'яч притримав, дочекавшись партнера, обігрався з Пердутою і в один дотик ідеально пробив в дальній кут. Ба більше, у Кане було стільки часу і простору, що він легко встиг підняти голову і подивитись, куди саме пробиватиме. Питання до захисників Дніпра-1: де вони були? Реакція Віктора Скрипника на гол його підопічних просто безцінна. Після перерви дніпрянам потрібно було виходити із стану шоку, але буквально за 5 хвилин їх занурили в цей стан ще більше. Капітан Дніпра-1 Олександр Сваток отримав жовту від Ярослава Козика, нібито за образливі слова. Після матчу Сваток виклав цей епізод на своїй сторінці в Інстаграм ось таким підписом. Імовірно, ось саме за цю фразу він і отримав жовту. Варто зазначити, що цей вираз у футбольному середовищі використовується постійно, а впродовж одного матчу може звучати десятки разів. Та він точно не є образливим. Втім, поки за що саме отримав гірчичник захисник дніпрян, невідомо. Відомо лише те, що лідер Дніпра-1 пропустить важливий матч проти Шахтаря. Рахунок на табло у другому таймі не вдалося змінити жодній з команд, хоча підопічні Кучера намагалися це зробити всіма силами. В підсумку Дніпро-1 поступається Ворсклі і в заключній чемпіонській гонці значно погіршує свої шанси на титул. Київське «Динамо» продовжує боротись за третє місце в чемпіонаті. Перед матчем з «Колосом» у команді Луческу Шовковського відбулося щасливе повернення лідерів команди. Вперше з кінця листопада минулого року місце в воротах знову зайняв Георгій Бущан. Його поява в складі точно додала впевненості команді. Чого не скажеш про голкіпера «Колоса» Євгена Волинця. Вже на 9-й хвилині матчу воротар ковалівців наварив у власному штрафному, не справившись з пресингом Періса, і привіз гол у свої ворота. На 67-й хвилині Періс вдало асистував Андрієвському, який влучно пробив за меж карного майданчика. Ефектно повернувся на поле у цьому матчі і Микола Шапаренко. Півзахисник киян пропустив майже весь сезон, отримавши травму у вересні. На 93-й хвилині Микола розхитав захист «Колоса» і прострілив точно на Назара Волошина. В результаті 3-0 впевнена перемога «Динамо» над «Колосом». До вашої уваги поєдинок «Зоря-Шахтар». Матч туру, матч кола, матч року. Матч, від якого залежала подальша доля на чемпіонство обох команд, враховуючи поразку Дніпра-1. Думаю, важко та боляче сидіти на трибунах і спостерігати за тим, як твоя команда втрачає шанси стати чемпіоном. Це про Едуардо Герреро.
Панамський форвард Зорі отримав травму у матчі попереднього туру проти Інгульця і пропускав надважливий поєдинок проти Шахтаря. По ходу зустрічі з гірниками у Герреро ще не раз буде псуватись настрій. Те, що матч буде принциповий та важкий, було зрозуміло ще до його початку. Те, що його результат впливатиме на долю історичного воєнного чемпіонату, теж зрозуміло. Але те, що Ярослав Ракицький нарешті заспіває гімн України, не очікував ніхто. Так само і команда Патріка Ван Лювена не очікувала пропустити вже на п'ятій хвилині. Зубков віддав передачу на Судакова, той першим дотиком м'яч обробив, а другим чітко відправив в кут Сапутіна. Перші 17 хвилин для Зорі взагалі були шоковими. Шахтар тиснув і тиснув, постійно створюючи небезпеку біля воріт луганців. Зоря спробувала відповісти моментами Русина, Антюха та й Мерекова. Хто знає, можливо, один з цих епізодів міг би результативно завершити той таки Герреро. Початок другого тайму знову обернувся шоком для Зорі. Ігор Снурніцин отримав пряму червону за ось цей епізод. Навіщо так грати у принциповому протистоянні, незрозуміло.
Я еще не общался с ним. После игры это нехороший момент по этот говорит. Он сам знает, он ошибку сделал. И завтра будем с ним еще раз поговорить и объяснить, и посмотреть на ситуацию, почему это случилось.
А далі Шахтар спокійно собі скористався перевагою на полі. Артем Бондаренко сам собі епізод створив, сам його і реалізував. 2-0 на 59-й хвилині. На 81-й хвилині на полі з'явився джокер Шахтаря Кевін Келсі. Через 120 секунд Келсі забив третій гол в ворота Зорі і поставив крапку у цьому матчі. І відзначився п'ятим голом в УПЛ. До слова, усі його 5 голів в цьому сезоні були забиті після виходу на заміну. Наставник Шахтаря Ігор Йовічевич по-особливому відзначить венесуельця після матчу.
Молодий пацан, який ловить нашу структуру, ловить нашу тактику, наші вимоги. І, звичайно, що він із іншої країни, із іншого футболу приходить сюди, але його габарити, його інтелект футбольний, його обезбашеність нам приносить користь. Його енергія, він хоче, він просто обезбашений, знаєте, по-хорошому.
Особливої трагедії Патрік Ван Лювен з цієї поразки не робить, проте визнає, боротьба за перше місце в чемпіонаті стає неможливою. А ви пишіть у коментарях, яке місце в підсумку посяде Зоря в УПЛ.
С результатом Днепра, конечно, я ожидал больше от команды, и они сам От себя даже дал больше, чтобы лучший результат может делать, чем сегодня был. Когда я смотрю на все игры, кто мы играли, когда вначале сказала там 13 игр и 2 поражения будет, окей, ты будешь рад. Но только этих моментов, где мы победили, это дал больше желание, конечно, еще выше играть. И сегодня, ну, проиграли, и можем сказать, на первом месте тяжело будет.
Ну, за второе можно бороться.
Еще две игры есть, да.
Руслан Ротань і його Олександрія знову грає в нічию, вже в десяте за його керівництва. Хоча Олександрія була близька до того, аби здобути перемогу. На 10-й хвилині Кирило Ковалець рахунок відкрив, щоправда, не без допомоги рикошету. За 6 хвилин Микола Михайленко перевагу Олександрії подвоїв. Але вже на 26-й хвилині Дмитро Кльоц один м'яч відквитав і зробив рахунок 1-2. Після перерви Верес взявся активно реабілітувати ситуацію, і це вдалося. На 55-й хвилині Семен Вовченко рахунок зрівняв. Більше після цього команди не забивали. 2-2. Верес не перемагає, Олександрія вкотре грає нічию. Минай та Рух переможця у своєму протистоянні не виявили. На двох команди за весь поєдинок створили всього 12 моментів, але забити жодній з них не вдалося. Отже, Минай та Рух – нульова нічия. За ідентичним рахунком завершився і матч між Інгульцем та Металістом 1925. Харків'яни після перемоги в минулому турі не змогли продовжити переможну серію. Інгулець після трьох поразок поспіль нарешті не програв. 0-0 – ще одна безгольова нічия. Львів, який вже ні за що не бореться в цьому сезоні і вже вилетів достроково, зустрічався вдома із одеським Чорноморцем. Гримнути дверима наостанок команді Анатолія Безсмертного знову не вдалося. Одесити перемогли 1-0 завдяки єдиному голу Володимира Салюка. Заключний матч цього туру – протистояння між Кривбасом та Металістом. Поєдинок розпочався із запізненням у 2 години через негоду. Напередодні Кривий Ріг накрила сильна злива. Поле стадіону «Гірник» рятували всіма силами. Після стабілізації газону команди таки вийшли на поле, і підопічним Юрія Вернидуба вистачило двох забитих м'ячів, аби перемогти. Голи на свій рахунок записали Соса та Капич. Для Соси, до слова, це дебютний гол в УПЛ. Металіст знову програв, але поки зберіг шанси на прописку в чемпіонаті. Результати 28-го туру української прем'єр-ліги виглядають наступним чином.
А в турнірній таблиці перед останніми турами ось така ситуація. Шахтар, Дніпро-1 та Зоря традиційно в топ-3. Ворскла в останніх турах може відібрати у Олександрії путівку до Єврокубків. Рух, Верес, Металіст та Львів займають найнижчі місця в турнірній таблиці. Наступний тур передостанній гратиметься у 2 дні – 28 та 29 травня. Шахтар зійдеться в лобовому зіткненні з Дніпром-1 і вирішить усі питання стосовно чемпіонства. Ефір, присвячений цьому матчу, буде на нашому YouTube-каналі. Олександрія прийматиме вдома Зорю. Наступного дня Динамо зустрінеться з Вересом, Металіст протистоятиме Минаю. Обидва ці матчі можна також буде переглянути на Football Hub. Ворскла зіграє вдома з Колосом, Інгулець має зустрітись зі Львовом на виїзді, Чорноморець проти Руха та Металіст 1925 проти Кривбаса. Останні два тури, судячи з усього, будуть дуже спекотними. Друзі, продовжуйте і надалі слідкувати за усіма актуальними новинами з української прем'єр-ліги на нашому YouTube-каналі на Football Hub. А також продовжуйте активно допомагати українській армії. Як ви знаєте, компанія 1+1 Медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустила другий сезон Ліги аеророзвідки. Наша першочергова мета була 10 мільйонів гривень на 3 мобільні пункти для управління безпілотними літальними апаратами. Ви зібрали цю суму і навіть перевершили це досягнення. Зараз вже зібрано близько 13 мільйонів, і тепер наша мета за 15 мільйонів купити 5 таких мобільних пунктів, аби наші захисники і захисниці могли якомога ефективно нищити ворога на фронті. Друзі, залишилося небагато, кожен ваш донат важливий. Неважливо, яка це сума – 5, 10 чи 100 гривень. Долучайтесь до нашого збору, давайте разом з вами наближати перемогу нашої країни.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.